Заглиблення всередину себе можна підсумувати так. Ми спостерігаємо за собою, ми приймаємо те, що бачимо, без осуду, і відпускаємо це. А остаточне відпускання приводить до трансформації. Ми і так постійно змінюємося, але коли зосереджуємося на зціленні, ми можемо змінюватися в тому керунку, який самі обираємо. Це і є ті моменти, коли ми свідомо повертаємо собі свою силу. Щоразу, коли ми намагаємося пізнати себе, ми оновлюємося. Практикуючи в процесі самоспостереження глибоку щирість із собою, ми допомагаємо собі у всіх сферах внутрішнього та зовнішнього життя. Не існує свободи без чесності. Також без чесності неможливе умиротворення.